Серед послуг служби зайнятості особливе місце займає професійне навчання безробітних. За сприяння служби зайнятості безробітні можуть отримати сертифікат на навчання та пройти підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації. Сертифікат на навчання – це документ, що дає право безробітному на профнавчання в закладі освіти та гарантує оплату закладу освіти вартості навчання. Розмір сертифіката на навчання складає 26 840 гривень. Якщо безробітний навчається не за місцем свого проживання, він забезпечується житлом на період навчання, отримавши сертифікат на проживання. Розмір сертифіката на проживання 13 420 гривень. За безробітним під час профнавчання зберігаються виплата допомоги по безробіттю в розмірі та строки, що встановлені відповідно до чинного законодавства. Безробітні можуть пройти навчання на базі центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Найбільш розпоширеними професіями, за якими здійснювалось професійне навчання безробітних, є оператор котельні, електрогазозварник, продавець продовольчих, непродовольчих товарів, молодша медична сестра по догляду за хворими, касир банку та інші. Крім цього, безробітні можуть поглибити рівень своїх знань та пройти навчання за наступними напрямками: користувач ПК, офісні технології та інтернет, основи розробки веб-сайтів, комп'ютеризація та цифровізація бухгалтерського обліку тощо.